Відео для Ютуба. В кого проблеми з протіканням води в салон Ланоса. Знімайте крило, вирізайте отакий люк і промазуйте ось це місце, оцей кут. До нього ніяк не підлізти, окрім як вирізати такий лючок. Нічого страшного в цьому немає. Це не силова конструкція. Цей бризговик, він кріпиться ось е, на точковій зварці, тому нічого страшного не буде, але основне місце протікання води — це оцей кут. Е, Промазувати треба як з зовнішньої частини, е, також бажано промазати зі сторони повітря, повітряводів, бо там також може затікати вода, але основне місце оце, його треба ззовні промазати і також знімати торпеду, знімати блок пічки і долазити до оцього кута. Оцього. Він там за це місце, де встановлюється повітряний фільтр салону. Основне місце — це оцей кут. Треба його з внутрішньої сторони промазати і з зовнішньої також. Ну і шви бажано теж оновити герметиком, бо старий герметик розсихається і пропускає водичку. Ну, якось так.